Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо жителя Тячівського району, якого підозрюють у продажі товарів гуманітарної допомоги. Зображення радянського солдата демонтували з постаменту на пагорбі Слави в Ужгороді. дванадцять димових сповіщувачів встановили рятувальники в будинках ужгородців. Зробили це в оселях пенсіонерів, самотніх, багатодітних та малозабезпечених сім'ях. Дві кнопки швидкого виклику поліції встановили впродовж тижня в Ужгороді. Обидві розміщені в центрі міста на вулицях Яроцькій та Другетів. сімдесят тисяч одиниць військової амуніції виготовило швейне підприємство, яке релокували з Харкова на Закарпаття. Наразі там працюють двадцять швачок. Амуніцію шиють для військових на замовлення Міноборони. Музей екології гір Карпатського біосферного заповідника відкрили для відвідувачів після ремонту. Роботи там тривали кілька місяців. Ужгородська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо жителя Тячівського району, якого підозрюють у продажі товарів гуманітарної допомоги, вчиненого у значному розмірі під час дії воєнного стану. Про це Суспільному розповіла речниця Закарпатської обласної прокуратури Катерина Хижняк.
Варто зазначити, що для нашої області це було перше кримінальне провадження щодо незаконного використання гуманітарної допомоги, де вже завершено слідство і яке скеровано на розгляд суду. Кримінальну відповідальність загалом саме за продаж гуманітарної допомоги ввели в державі навесні дві тисячі двадцять другого року, тоді ж, коли доповнили Кримінальний кодекс відповідною статтею. Стосовно саме цієї ситуації, то в ході слідства правоохоронці здобули докази того, що закарпатець налагодив схему продажу транспортних засобів, які ввезені були в Україну на пільгових умовах під виглядом гуманітарної допомоги. За наявними документами, два автомобілі, це Nissan та Suzuki, мала одержати громадська організація і потім передати на потреби територіальної оборони Києва. Але замість того, щоб доправити ці позашляховики військовим, закарпатець намагався нажитися на цьому і реалізувати їх на одному з автомайданчиків в області. Крім того, відповідні оголошення про продаж авто були розміщені і на спеціалізованому сайті. Встановлено, що загальна вартість транспортних засобів за висновком експерта становить майже чотириста шістдесят одну тисячу гривень. В листопаді дві тисячі двадцять другого року чоловіка було викрито одразу після факту продажу двох автомобілів, і тоді ж йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом на заставу. Наразі досудове розслідування завершено. Подальше публічне обвинувачення в суді підтримуватимуть прокурори Ужгородської окружної прокуратури.
Зображення радянського солдата демонтували з постаменту на пагорбі Слави в Ужгороді. Про це написали на фейсбук-сторінці «Декомунізація Україна». Також там написали, що на пагорбі Слави заштукатурили всі радянські зірки на бетонних могилах, а в селі Приборжавське Хустського району було демонтовано радянську зірку.
Жителя села Соломоново Ужгородського району притисло деревом, коли той рубав деревину. Про це написали на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що подія сталася по обіді. Тоді чоловік рубав деревину. Під час цього великий стовбур впав та притиснув йому ногу. Чоловік викликав рятувальників, котрі підняли стовбур дерева, вивільнили кінцівку і передали травмованого до рук лікарів екстреної медичної допомоги. Чоловіка лікарі відвезли до Чопської лікарні. До свого будинку рятувальників веде ужгородець Василь Зворський. Чоловіку працівники Де Ес Ен Ес запропонували встановити димовий сповіщувач у кімнаті, де є піч чи газовий котел.
Який спрацьовує при надлишковому виділенні або диму, або при аварійному, аварійній подачі газу.
Ну, безпека, перш за все. А так ніхто не предлагав раніше, і я за то не задумувався, в принципі. Плита газова, колонка, котел. А пічного нема в мене отоплення. Ну, та хай буде. Ну. У мене на машині сигналізація, та й хай і тут буде сигналізація. <laughs>
Димовий сповіщувач встановили і у будинку Ганни Єртим.
Я думаю, що ваш прибор оправдається, і ми будемо все благодарити Бога за таких людей, які ще сьогодні дбають про наше життя. У нас є і пічне отоплення, у нас камін гарний. Ну, це якраз дуже важливо, тоді воно буде навірно виявляти, коли є якийсь чадний газ. Я е, такі швидкозаймисті речовини не використовую, використовую сірники, я зазвичай, ну, там, бумагу і, ну, я обережно до того ставлю. ставлю.
Як працюють димові сповіщувачі, пояснив головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Ужгородського районного управління Де Ес Ен Ес Закарпаття Роман Петрик.
Сповіщувач встановлюється поряд з газовими приладами або поряд з пічним опаленням, де є виділення або диму, або газу. Встановлюється він в такому місці, щоб, де ймовірно буде витік або ймовірно буде задимлення, щоб було пряме попадання в цей сповіщувач. Сповіщувач подає звуковий сигнал, такий, що буде чути його досить голосно. Ну і люди вже будуть реагувати, що в них є проблема. Якщо він сигналізує, ні в якому разі, якщо газове опалення, ні в якому разі не вмикати електроприлади, електромережу, освітлення, ні в якому разі. Є іскра при великій загазованості приміщень, можливий вибух. Відповідно, травмовані і так далі, і тому подібне. При задимленні приміщень від пічного опалення зробити провітрювання термінове, ну і вияснити, чи дим не зашкодить їхньому здоров'ю.
Рятувальники впродовж дня встановили дванадцять димових сповіщувачів у будинках пенсіонерів, самотніх та малозабезпечених і багатодітних сімей, каже речниця Де Ес Ен Ес в Закарпатській області Наталія Батир.
Подібні заходи, пожежно-профілактичні відпрацювання чи рейди житловим сектором ми проводимо постійно, однак одними роз'ясненнями до людей не достукатися. Інколи вони і зловживають правилами пожежної безпеки, інколи просто їх не знають, тому ми встановлюємо димові сповіщувачі. Розпочали ми з Ужгорода, оскільки у нас вже є перший загиблий на пожежі саме в місті Ужгород, а загалом їх з початку дві тисячі двадцять третього року вже три особи. Це нас дуже сильно непокоїть, адже Люди ще на повне січень, а вже є троє загиблих, тому ми розпочали з Ужгорода, з обласного центру. Далі вона, ця акція буде крокувати всім Закарпаттям. Будемо встановлювати суто в будинках соціально незахищених верств населення. Ну і за зверненням громадян можемо встановити в багатодітних чи якихось інших родинах.
За словами Наталії Батир, впродовж дві тисячі двадцять другого року в Закарпатській області сорок вісім людей загинули через загорання. Також минулого року зафіксували три тисячі шістсот пожеж.
Це майже в півтори рази більше, ніж за аналогічний період за дві тисячі двадцять перший рік. За дві тисячі двадцять перший у нас зафіксовано дві тисячі пожеж. Тому такі заходи спрямовані на профілактичну роботу, на застерігання людей, щоб вони дотримувалися правил пожежної безпеки, не зловживали з вогнем в побуті.
Димові сповіщувачі рятувальники встановлювали безкоштовно. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Після натискання кнопки термінового виклику поліції надходить сигнал диспетчеру, розповідає інженер пульту центрального спостереження Михайло Морочило. За його словами, наряд виїжджає на місце впродовж трьох хвилин.
Дана кнопочка працює цілодобово, навіть якщо виключають світло, тобто є резервне живлення і вона знаходиться під охороною. Вона в нічний час вона підсвічується, можна побачити маячки, де виклик поліції. Несанкціоноване натиснення даної кнопочки супроводжується адміністративною відповідальністю. Якщо дитина прийшла і просто нажала збалуватися даною кнопкою, виїжджає наряд поліції і на батьків складається адміністративний штраф. Буде моніторитися найбільше місце, де потребуються такі кнопочки, тобто де вони більше буде попиту на них, ми будемо ставити. Це музеї, це вокзали, це е, туристичні маршрути.
Кнопки термінового виклику поліції встановлюють за одноіменним проєктом поліції охорони Закарпаття, розповів начальник відомства Микола Дубіль. За його словами, в Ужгороді в січні встановлять ще дві кнопки. Зроблять це на автовокзалах міста.
Поліцією охорони встановлюються тривожні кнопки в місцях, де є значне скупчення, скупчення громадян. Ті місця ми узгоджуємо з, в більшості з власниками будівель, тих, на яких ми встановлюємо. Ніхто з громадян там чи власників об'єктів, на яких встановлюються, вони не несуть ніяких фінансових затрат на це. Кнопкою може скористатися будь-який громадянин, який побачив не тільки правопорушення, який побачив пожежу, комусь стало погано, мається на увазі з літніх людей. Будь-які моменти, які пов'язані з викликом екстрених служб, також можуть користуватися тривожною кнопкою поліції охорони.
Загалом у Закарпатській області до кінця лютого планують встановити п'ятнадцять кнопок термінового виклику поліції. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Швейне підприємство з Харкова релокували у село Великі Геївці Ужгородського району у червні дві тисячі двадцять другого року. Саме з того часу тут працює кравчиня Світлана. Жінка розповідає, вона також з Харкова і там працювала на цьому ж підприємстві. Зараз кравчиня робить розмітку на тканині для пошиття військових кепок.
Прикладываю лекало и потом швеи собирают детальки. Получается военная кепочка. Я очень рада тем, что хоть какой-то вклад я делаю в нашу победу, помогаю нашей армии.
Майже п'ятсот шевронів на день для військових кепок на швейній машинці вишиває Людмила Малашенко.
Моє завдання входити, настроїти програму, вибрати нитки, слідкувати за тим, щоб вишивка йшла правильно. За день я вишиваю два таких полотна, тут по чотири головки машини, і тут виходить чотириста сорок шевронів. Моє життя ніколи не було пов'язано з вишивкою і шит-, вишиванням. Я ніколи не бачила цих машин, ніколи не шила. Мене всьому тут навчили. І тепер я ось вишиваю. Я приїхала сюди з сім'єю Сумської області, місто Тростянець. І мені дуже хотілося займатися чимось корисним, щоб допомагати армії, тому мені дуже подобається, що це саме військове замовлення і що таким чином ми допомагаємо армії.
Загалом на швейному підприємстві наразі є двадцять працівників, розповів його співвласник Андрій Кислов.
Близько двадцяти людей ми приїхали з Харкова, з них більше половина – це переселенці. Ну і також місні. Відшиваємо шапки, в'язані в'язали, і кепі бойові ще шиємо.
Відразу після релокації ми знайшли швей і запустили виробництво працювати безпосередньо на Міноборону. Відшивали літню кепі бойове. Відразу, коли закінчили шити літню форму, ми перейшли до зимової військової шапки. Ми раді, що ми можемо підтримувати економіку країни і надавати робочі місця.
За словами співвласниці швейного підприємства Ірини Кислової, з червня дві тисячі двадцять другого року працівники відшили п'ятдесят тисяч військових зимових шапок та двадцять тисяч літніх кепок. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Музей екології гір Карпатського біосферного заповідника відкрили для відвідувачів після завершення ремонту. Про це повідомили на сторінці заповідника у Facebook. Там написали, що впродовж кількох місяців у музеї тривав капітальний ремонт покрівлі, який фінансувався грошима Франкфуртського зоологічного товариства. Через це робота закладу була тимчасово припинена. Наразі ремонт завершили і у музеї знову готові приймати гостей. Заклад працює щодня з восьмої тридцять по шістнадцяту нуль нуль, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої, вихідний субота і неділя. У музеї охочі можуть дізнатися, де знаходиться найбільша карстова печера Карпат «Дружба», букові праліси Карпат, спадщина ЮНЕСКО, єдиний рівнинний осередок зростання нарцису вузьколистого тощо. Гості зможуть зіграти на трембіті, цимбалах та дримбі.